21 серпня у стінах Лозівського краєзнавчого музею відбулася презентація виставки «Моя сімейна реліквія», яку організувала Лозівська міськрайонна спілка німців «Відергебурт». Керівник спілки Алла Вольф говорить, вирішили приурочити цю виставку до 20-річного ювілею існування спілки німців, який будуть святкувати 26 серпня.
Мы давали объявление, чтобы люди немецкой национальности, у которых есть какие-то старинные вещи, могли принести, и мы могли бы здесь выставить и показать нашему городу, что были такие умельцы немецкой национальности, которые делали разные вышивки, поделки. На территории Лозовой было очень много заводов, фабрик, которые строили немцы. Но это будет рассказываться во время выставки. Наше общество Видергебурт, первое направление – это изучение немецкого языка, немецкой культуры, традиции. Мы поддерживаем все праздники немецкие, празднуем в этих традициях уже довольно долго, ну, 20 лет. Также у нас проходят группы немецкого языка, очень большие диаконические проекты, это помощь всем пожилым людям, имеющим немецкую национальность. Мы сотрудничаем с Красным Крестом и делаем дорогостоящие операции людям, ну, семьям, которые имеют немецкое происхождение. Такое у нас направление на этих людей больше. Также у нас работает школа третьего возраста. Это люди пожилого возраста, которым за 50. Они учатся вышивать, шить. Вот эти все немецкие традиции передают те, которые их обучили в свое время, их бабушки, родители. И так это передается с поколения в поколение. Ну и также изучаем историю немцев Украины, немцев поселения. По Лозовой были большие поселения.
Мета виставки, зазначає Алла Вольф, розказати про історію появи німецьких поселень на території Лозівщини та Близнюківщини. Адже деякі вважають, що німці з'явилися на цих територіях з початком Другої світової війни. Але, як зазначили на виставці, це сталося набагато раніше, ще у 18-19 століттях.
Відомо, що ще з 19 століття і Лозова, і Лозівщина, багато було поселень, саме німецьких, які внесли чималий вклад у розвиток нашого району, нашого регіону. І, звісно, що постраждали так само, зокрема, ми знаємо із того, що ці господарі постраждали так само і в 30-х роках на рівні з нашими жителями, з нашими господарями, яких і висилали і в Сибір, висилали і на Донбас. Тому <clears throat> з цього боку ми дуже мало знаємо німецьку общину, а насправді ми повинні пам'ятати, знати свою історію і цю невеличку частину, яка пов'язана із німецькими поселеннями.
Наших пращурів Вже в 1860-х, 70-х, які приїхали в свою чергу вже з Таврії сюди. Мало хто з них приїхав сюди з Німеччини, а вже вони приїхали з Таврії на цю територію, тоді, коли будували тут залізницю. Деякі там вкраплення були, дехто ще поселялися в 1760-х, 1780-х. А потім в 1860-х роках, коли почали будувати залізницю, і потяглися німці з Таврії, які на Таврії вже обжилися. Але коли вони поселялись на Таврію за запрошенням Катерини Цариці, то їх дуже багато загинуло на переселенських пунктах на території, яка частково була Польщею, частково Німеччиною, там були переселенські табори. І їх там дуже багато гинуло від голоду, їх там тримали, кого не пускали, кого зовсім не пускали, кого потім пускали. Вони приїхали спочатку на Таврію, за Таврія це було теперішній Крим, Херсонщина, Одещина, Миколаївщина, південь Дніпропетровщини, Запорожщина теперішня. От вони заселялися на Таврії, їм давали по 60 десятин землі. Це велика площа, це більше ніж 60 гектар на сім'ю давали їм.
Близько 300 сімей, які проживають сьогодні на Лозівщині, є представниками німецької національності, говорить Алла Леонідівна. Виставка невелика, до 50 експонатів, але в ній розказується про багату німецьку історію і культуру, яка має свої традиції.
Вышивок у нас 23 вышивки разных направлений. Также у нас 15 книг. Есть старинная Библия и есть книги новые, это о немцах Украины, уже новые издания. Также мы представляем здесь немецкий костюм традиционный, в котором ходили наши предки. Самое ценное – это Библия, старинная лютеранская Библия на немецком языке. Она хранилась, передавалась с поколения в поколение и хранилась, ну, как по датам, то 19 век.
Виставка буде діяти місяць, тому хто цікавиться історією та культурою інших народів, які проживають на території Лозівщини, приходьте та вивчайте.